У далекому небі, високо над горами та лісами, жила маленька краплинка. Вона народилася в хмарі, пухнастій і білій, що повільно пливла між синіх небес. Краплинка була дуже допитливою і завжди ставила безліч запитань старшим краплям. Чому ми літаємо тут, у небі? А що там унизу? Чи є кінець нашій подорожі? Інші краплі тільки лагідно посміхалися. Ти ще маленька, з часом сама все дізнаєшся. Ми живемо у хмарі, а коли прийде час, злетимо додолу і станемо частинкою чогось більшого. Але краплинку такі відповіді не задовольняли. Вона мріяла дізнатися, що ж чекає її там, унизу, де зеленіють ліси, де біжать річки і озера сяють, мов дзеркала. Одного ранку, коли хмару хитав теплий вітер, краплинка відчула, що час настав. Вона тремтіла від хвилювання і радості, коли хмара відпустила її, і маленька прозора кулька рушила вниз. Спочатку це було схоже на політ у мрію. Вітер грався з нею, сонце переливалося у її серці райдугою, а навколо летіли сотні інших крапель. Вони сміялися і співали, немов дзвіночки, і весь світ здавався святом. Краплинка впала на зелене листя великого дуба. Листок м'яко прийняв її, мов долонька, і вона затремтіла від радості. Ой, як гарно тут унизу! Поруч сиділа інша краплина і шепотіла: «Відпочинь трохи, а потім тебе чекає подорож далі». Та краплинка не хотіла відпочивати. Вона дивилася вниз і бачила, як під дубом тече струмок, і відчувала, що саме там на неї чекає щось важливе. Вітер знову хитнув листком, і краплинка скотилася з нього прямо в струмок. Вода зустріла її ніжним плюскотом. Струмок був веселим, біг між камінцями, обіймав квіти й трави, розповідав казки про свої мандрівки. Краплинка запитала: «Струмочку, куди ти поспішаєш?» «Я біжу до великої річки», – відповів він, «а річка поведе нас до моря, а за морем є ще більший океан». Краплинка завмерла від захоплення. Океан. Ось воно, її велике призначення. Вона уявила собі безкраї води, що сяють під сонцем, і мільйони крапель, які живуть разом. Вони бігли все швидше. Дорогою краплинка зустріла рибку, що вигулькнула зі струмка. «Привіт!» – весело крикнула рибка. «Я живу тут, у воді. Куди ти мандруєш?» «Я шукаю океан», – гордо відповіла краплинка. Рибка засміялася.
Океан дуже далеко, але не хвилюйся, у кожній краплі вже є частинка океану. Краплинка задумалася: як це можливо? Я така маленька, а океан такий безкраїй. Згодом струмок злився з великою річкою. Її хвилі були сильніші, течія швидша. Разом із новими друзями краплинка подорожувала далі. Вона бачила береги з луками, де паслися корівки, і села, де діти пили воду з криниць. І тоді вона зрозуміла, що навіть маленька краплинка може дарувати життя, і це робило її щасливою. Одного разу річка увійшла в глибокий темний ліс. Там вода стала тихою, мов дзеркало. У її поверхні відбивалися зорі. Краплинка відчула, що тепер вона частинка казкового неба. Та ось попереду з'явилося море. Воно було величезне, могутнє, шуміло хвилями і кликало до себе. Річка влилася в нього, і краплинка відчула, що її серце переповнене щастям. Вона пливла поруч із безліччю інших крапель, відчуваючи їхню дружбу і силу. Але все ж вона пам'ятала про свою мрію – океан. Одного дня хвиля підхопила її і винесла у відкриті простори. Там за обрієм розкинувся справжній океан, безкраїй, могутній, що дихав силою і спокоєм. Краплинка нарешті зрозуміла – вона не зникла, не загубилася, а стала частиною величезного цілого. Вона більше не боялася бути маленькою, адже маленькі краплини разом утворюють щось грандіозне. Вночі, коли над океаном сяяли зорі, краплинка шепотіла: «Я знайшла своє місце. Я океан». І хвилі лагідно відповідали їй, співаючи колискову про вічне коло життя, де кожна краплина важлива, кожна подорож має сенс, і кожне серце знаходить свій океан.